Вітаю! Ми продовжуємо вивчати чотирикутники, і тема даного відео – розв'язування задач на властивості сторін та діагоналей паралелограма. Ми будемо розв'язувати задачі на властивості сторін та діагоналей паралелограма і повторимо теорему про внутрішні різносторонні кути і другу ознаку рівності трикутників. Перша задача. Я буду читати задачу і одночасно виконувати малюнок. Точка перетину діагоналей паралелограма, паралелограм АБЦК, діагоналі АС і БК, точка перетину О. Так от, ця точка віддалена від двох його вершин на 5 см і на 8 см. Нехай точка О віддалена від вершини Б на 5 см. Тоді 8 см може бути між точкою О і точкою С. Чому? Зараз розберемось. Знайдіть довжини діагоналей паралелограма. Отже, потрібно знайти довжину діагоналі АС і довжину діагоналі БК. Ми знаємо теорему про діагоналі паралелограма, що діагоналі паралелограма в точці перетину діляться навпіл. Отже, точка О ділить діагональ БК навпіл, тому відрізки БО і ОК однакові. ОК дорівнює 5 см. Ось чому відстань до точки К, до вершини К, не могла бути 8 см. Далі. Точка О ділить діагональ АС також навпіл на дві однакові частини. Тому відрізки СО і АО однакові. Отже, АО 8 см. Легко обчислити, що діагональ АС буде 16 см, а діагональ БК 10 см. Записуємо відповідь. Поставте відео на паузу і самостійно розв'яжіть другу задачу. Перевіряйте. Виконуємо малюнок. Точка перетину діагонали, точка О, віддалена від двох його вершин на 4 см і на 6 см. Потрібно знайти діагоналі паралелограма. Отже, дивимось на малюнок. Відрізок ОК 4 см, відрізок ОС 6 см, вся діагональ АС 12 см, а БК 8 см. Записуємо відповідь. Третя задача. У паралелограмі АБЦК точка О – точка перетину діагоналей.
Сторона СК, діагоналі АС і БК відповідно дорівнюють 16 см, 40 см і 30 см. Що це означає? Першою йде мова про відрізок СК. Отже, відрізок СК 16 см. Далі йде мова про АС. Отже, АС 40 см. Але на малюнку зручно позначати не довжину діагоналі, а довжину половинок діагоналі. Тому ОС напишу 20 см і АО також 20 см. Червоним кольором я виділяю ті елементи, які в умові невідомі, ми їх знаходимо. Я їх знайшла. Чому? Тому що я знаю, що точкою перетину діагональ ділиться навпіл, тому ось ці відрізки ОС та АО однакові. Далі. Далі мова йде про відрізок БК. І відрізок БК 30 см. Тобто діагональ БК 30 см. Отже, БО і ОК по 15 см. Потрібно обчислити периметр трикутника АОБ. Периметр – це сума всіх сторін. Дві сторони трикутника ми знаємо. Треба знайти третю сторону АБ. Дивимось уважно на малюнок. АБ дорівнює стороні СК, тому що протилежні сторони паралелограма рівні, отже АБ 16 см. Обчислюємо периметр трикутника АБО. АОБ. 16 додати 15, додати 20. Отримуємо 51 см. Записуємо відповідь. Зупиніть відео і самостійно розв'яжіть четверту задачу. Перевіряйте. У паралелограмі АБЦК точка О, точка перетину діагоналей. Сторона БЦ 18 см. Діагональ АС 24 см, значить половини діагоналей по 12 см. БК 20 см, отже, БО і ОК по 10 см. Потрібно знайти периметр трикутника АОК. Дві сторони ми знаємо, а сторона АК дорівнює стороні БЦ. Протилежні сторони паралелограма рівні. Отже, АК 18 см. Додаємо 12, 10 і 18. Отримуємо 40 см. Записуємо відповідь. П'ята задача. О. Точка перетину діагоналей паралелограма АБЦК. Знайдіть АС, якщо БК 20 см, отже, БО і ОК по 10 см. Точка перетину ділить діагональ порівну навпіл. АБ дорівнює 15 см, а периметр трикутника АОБ 32 см.
Потрібно знайти АС. Розглядаємо уважно трикутник АБО. В ньому відомі дві сторони 15 см і 10 см. Сума цих сторін 25 см. Сума трьох сторін 32 см. Отже, третя сторона 32 мінус 25 – 7 см. АО 7 см. Отже, і ОС також 7 см. Тому вся діагональ АС 14 см. Записуємо відповідь. Самостійно розв'яжіть шосту задачу. Перевіряйте. Точка О – точка перетину діагоналей паралелограма АБЦК. Знайдіть БК, тобто діагональ БК. Якщо АС 18 см, тому АО і ОС по 9 см, БС 12 см, а периметр трикутника АОК 29 см. Одразу помічаю, що АК дорівнює БЦ, протилежні сторони паралелограма однакові. Далі знаходжу суму двох сторін трикутника АОК. 9 плюс 12 – 21 см. Сума трьох сторін 29 см. Отже, ОК дорівнює 29 мінус 21 – 8 см. ОБ також 8 см. Отже, вся діагональ БК 16 см. Сьома задача. У паралелограмі АБЦК через точку О перетину діагоналей проведено пряму, ось вона блакитного кольору, яка перетинає сторони БЦ та АК в точках Е і П. Отже, сторону БЦ перетинає дана пряма в точці Е, а сторону АК в точці П. Знайдіть БЦ та АК, тобто протилежні сторони паралелограма, якщо БЕ 5 см, а П 4 см. Уважно розглядаємо малюнок. Тут можна помітити багато рівних трикутників. Давайте розглянемо трикутники БОЕ і КОП. Ось ці кути рівні, тому що вони внутрішні різносторонні при паралельних прямих БЦ, АК і січній БК. Згадуємо теорему. Ось вона праворуч записана. Далі. Кути БОЕ і КОП рівні, як вертикальні кути. Є теорема, також пам'ятаємо з 7 класу, вертикальні кути рівні. Відрізки БО і ОК рівні, тому що це частини діагоналей, на які Діагональ ділиться точкою перетину. Отже, трикутники БЕО і КПО рівні. Чому я можу так стверджувати? Тому що є друга ознака рівності трикутників. Якщо сторона і два прилеглі кути одного трикутника дорівнюють відповідно стороні і двом прилеглим кутам другого трикутника, то такі трикутники рівні. БО дорівнює ОК, кут Б дорівнює куту К, саме цих трикутників, якщо розглядати, і кути при вершині О рівні як вертикальні. Отже, трикутники рівні, а значить і відповідні елементи у них рівні. Відрізок БЕ дорівнює відрізку ПК, тому ПК 5 см. І тепер легко знайти, що сторона АК 9 см. Отже, і протилежна сторона паралелограма БЦ також 9 см. Записуємо відповідь. БЦ дорівнює АК дорівнює 9 см. Самостійно розв'яжіть останню восьму задачу. Перевіряйте. У паралелограмі АБЦК через точку перетину діагоналей О проведено пряму, яка перетинає сторони АБ та СК відповідно у точках М та H. Знайдіть АБ та КЦ, протилежні сторони паралелограма. Якщо АМ 8 см, КХ 5 см. Доводимо рівність трикутників АМО і СХО. Ось ці кути внутрішні різносторонні при паралельних прямих АБ, КЦ і січній АЦ. Ось ці кути вертикальні, тому вони рівні. АО дорівнює ОЦ як половини діагоналі. Трикутники АОМ і СОH рівні за другою ознакою, стороною і двома прилеглими кутами. Тому відповідні елементи у них рівні. CH дорівнює АМ 8 см. Тоді вся сторона КЦ 13 см. Отже, і протилежна сторона АБ також 13 см. Відповідь: АБ дорівнює КЦ дорівнює 13 см. Підведемо підсумки. Ми розв'язали 8 задач на властивості сторін та діагоналей паралелограма і повторили відповідні теореми. Завдання уроку виконані. На все добре, миру вам і здоров'я!